Ну що, любі українці, хочу привітати вас з новим 2024 роком, а також подякувати всім, хто підписався на мій канал. Нехай новий рік буде добрим і спокійним для всіх. Нехай вщухнуть бурі, заспокояться буйні вітри. Нехай ляже на землю м'який пухнастий новорічний сніг і запорошить усі біди, усі негаразди. Я бажаю всім миру, любові, душевної рівноваги. Це найважливіше сьогодні. Це потрібно нам усім. А також хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ, які захищають нас, та побажати усім зустріти новий рік у теплому родинному колі. Хочу побажати, щоб пошвидше закінчилася війна нашою українською перемогою. Слава Україні! Щасливого нового року!